Отже, клуб "Я ховаюсь від мами" розпочинає перше засідання. Уявили собі таке коло, значить, всі сидять такі заплакані. І тут така: "Дратуте. Мене звати Лариса. Я ховаюсь від мами". Всі такі: "Привіт, Лариса, здрасте. Ми тобі співчуваємо, яка ти молодець". А вона така: "Боже, що б я не запостила, вона за мною слідкує". Доню, а що нема про що постити? То що це таке було? Це життя собі хочеш спортити, чи що? Видали давай. Це що таке? Боже, таке. Стільки потратила на неї, на її виховання, золота медалістка, і таке постить. Боже, не край мені серце.